Його фраза, яку я назавжди запам'ятаю, що він мені сказав, типу, ми обов'язково виграємо цю війну. Але питання в тому, якими жертвами. Навіть смерть не розлучить нас. Насправді це перша фраза, яка прийшла мені в голову, коли сказали, що він загинув. Друга – це число чотирнадцять. Воно принесло в моє життя і радість, і горе. Офіційно указ про те, що почалося того чотирнадцятого числа чотирнадцятого року. чотирнадцятого числа в серпні ми з ним одружилися. чотирнадцятого року народилися дівчата. чотирнадцятого числа о чотирнадцятій нуль п'ять ми останній раз розмовляли. чотирнадцятого числа він загинув.